Всіх вітаю, з вами Марія і філіжанка з питанням: хоч не хоч, а це станеться. Давайте дивитись. Так, одразу показана ситуація. Це сторона соціуму, це робота, щось там, що треба вам зробити за межами вашої сім'ї, вашого будинку. Це мені показана людина, яка розмірковує про якийсь шлях. Треба, ну, от кудись там вирушати. І я бачу, що шлях буде, ну, от закінчено якоюсь грошовою справою. Ну, як знаєте, якщо то щось наплановане, там аж дві ситуації будуть зроблені. І людина далі собі там щось на майбутнє вже міркує, щось там собі заглядається на майбутнє. То такий шлях, він мені світлим показаний. Я не бачу, щоб щось там, перепони якісь були, там зупинки. І він не дуже такий довгий, я б сказала. Це як, наприклад, довжиною в один день. Така якась ситуація. Дивіться, показано, хоч не хоч, а станеться. Тут показана ситуація, коли, ну так мені зазвичай показують ситуації, коли летять ракети, от щось таке. Це, знаєте, не там, де спокійно, а там, де зазвичай воно і трапляється, що там десь щось летить. Я бачу людей в укриттях, які ховаються. І я не бачу, щоб щось там дуже-дуже рушилось. Тож більш схоже на те, що ті люди, які це слухають, от для них все буде більш-менш добре. Налякаються так, але воно не показано щось дійсно погане. Так, далі дивлюсь, хоч не хоч, а станеться. Давайте роздивлятись. Спочатку будемо дивитись особисте життя, те, що там вам до серця близьке, а потім побачимо ще соціум докладніше, подивимось. Тож дивіться, особисте життя, хоч не хоч, а станеться.
Тут якась така розмова у жінок більш, знаєте, коли дві жінки розмовляють, розмірковують про чоловіка. Це як, наприклад, там з кимсь, з подругою або з сестрою, або там мати з дочкою, якусь таку ситуацію обговорюють між собою. Непогана ситуація, мені не показана вона як ситуація, яка до чогось там, до розриву якогось веде. Ні, нічого такого. Це просто розмова, яка вже назріла, знаєте, яка як прояснення. Це одна одну питає, як новини якісь там, знаєте, як витягує більш, мені так показано. Це, знаєте, хочете розповідаєте, хочете ні. Про якісь зміни, про те, що там планується між двома людьми. Більш показана ситуація, яку більш чоловік хоче. А жінка, вона як прислухається і як, знаєте, просто, ну, як до його бажання йде. Ось так воно показано. Це як планується якийсь шлях, якесь, ну, якесь просування, якесь, знаєте, таке, що коли тут більш чоловік очікує, щоб жінка приїхала десь як здалеку, бо, ну, десь інша земля мені показана. Далі. Ось тут теж шлях показаний, ну, як, знаєте, як дублюється трішки інформація, але і тут шлях світлий показаний. Так, далі, хоч не хоч, а станеться. Буде заморожена ситуація. Після того, як якась жінка зніме з себе маску. Ось побачите, знаєте, якось так обставини будуть складатись, що в неї просто не буде іншого виходу. Вона просто не зможе залишатись у тій масці. За нею є двоє людей. Чоловік налаштований більш дружньо, жінка виглядає за її спини. І так, знаєте, не те, щоб вона там погано налаштована, але Їй просто цікаво, як тепер вся ця ситуація буде відбуватись. Але вона заморозиться, там не буде дуже великого якогось там розвитку в ситуації. Вона більш як робоча мені показана. Далі дивлюсь, хоч не хоч, а станеться. Тут якась літня людина, яка не те, щоб вона чекає, щоб до неї прийшли ці люди. Тут просто якась, ну от, знаєте, як дата якась підходить, і люди прийдуть от саме на цю дату. Що завгодно це може бути. Наприклад, там день народження у людини, і хоч не хоч, а люди прийдуть, бо вони то знають, що, ну, це така очікувана подія. Прийдуть з подарунком, але, знаєте, якось так тій людині ті подарунки не дуже вже потрібні. Якась така, знаєте, от нема настрою. І воно якесь не приносить вже ні користі, ні такої, знаєте, ну, якось так буде сприйматись, що можуть люди навіть і образитись, що вони йшли, ну, хоча б у посмішку отримати за це, а тут якась така ситуація буде, коли людина буде так налаштована якось так, знаєте, буде дуже помітно, що не в гуморі знаходиться. Потім, хоч не хоч, а станеться. Угу. Дивіться, тут наступна ситуація показана. Тут мені показана жінка, якій от буде новина про її поганий стан здоров'я. Жінка не молода, мені показана, така доросла доволі. І це вже як от перший дзвіночок був, це вже другий дзвіночок. І тут вже треба вести розмову про те, що треба, тут показано, як треба лягати в лікарню, пролікуватись.
Ну, тобто це ситуація, яку кавова гуща пропонує не ігнорувати. Так, вона буде коштувати грошей, ну, там ліки, все таке. Але мені показані, як, ну, це як трубка, може, це крапельниця. Щось таке, знаєте, коли треба пролікуватись. Далі, хоч не хоч, а станеться. Зараз, хвилиночку. Це ситуація, яка буде обговорюватись, вона як на перспективу йде людині. Людина замислиться, людина буде обирати, що їй робити. Тут тільки скажу одне: поки що ноги як зв'язані, щоб щось робити, не, ну от як не на часі показана ситуація. Літера К, зараз мені вона видна добре, літера Б, це ініціали або тієї людини, яка буде обмірковувати, думати, що щось на зрост хоче зробити, щось як збільшити для себе. Або тієї людини, з якої буде обговорення. Бо мені не показано, я не можу описати, як жінка буде обмірковувати, задумається, ну, замислиться, але з ким вона це буде, ну, від кого там, наприклад, пропозиція буде йти, від кого якісь там підказки будуть йти. Мені не показана людина. Може, це, знаєте, як очікування від людини, якісь очікуються події. Але поки що ситуація не ясна. Прийде час, здивуєтесь. Ну, от так показано. <laughs> Ну, більш нічого не можу сказати, більш не відкривається інформація. Далі дивимось. Хоч не хоч, а станеться. Як побачення якесь мені показане. Побачення. Дивіться, мені показана ситуація. Чоловік і І жінка щось прояснювати між собою будуть. Але за жінкою, жінка хитрунка така, треба розуміти те. І за цією жінкою є ще якась як зміюка повзе, знаєте, яка буде щось там таке казати, щось налаштовувати як проти того чоловіка. Така якась ситуація. Мені буде, ну, показана ситуація, коли чоловік буде спостерігати поведінку жінки і думати собі, що щось не те, щось дивуватись буде, щось він буде відчувати, щось коїться, але не буде дуже розуміти, чого вона така, знаєте, як колюча, як їжак така, знаєте, от щось, зміна настрою йде дуже-дуже. Тут нібито спілкувались, все було добре, а тут раз і вже змінилось, і вже якийсь інший настрій. Бо там є людина, яка її, знаєте, як підкусує, як, знаєте, свою якусь думку їй нав'язує. Далі дивлюсь. Хоч-не хоч, станеться. Показаний мені чоловік, який, це вже сторона роботи, соціуму. Так, давайте так. Тут більш центрова фігура, не чоловік, а жінка. А цей чоловік, він, знаєте, от він як дружньо налаштований, він дуже з добрим ставленням до цієї жінки. Він щось... Зараз. Якось він як з-за спини. Знаєте, от тут жінка як на перший план виходить і буде якісь його проблеми вирішувати. Це в колективі якась така ситуація. Тут є люди, які як прояснюють якусь ситуацію, як чекають на одну людину, ну, як кожен зі своїм питанням, бо я бачу ще тут людей, бачу і жінку, і чоловіка, ну, тут різні люди, і вони всі притягуються до цієї одної жінки, вона центральна фігура. Але якось, знаєте, от очікують її. Ну, наприклад, там прийшли на роботу, вже чекають її. Якось вона як пізніше Пізніше там на день або на два прийде. Якась така заморожена ситуація. Чим, наприклад, прийде, а за справи візьметься, ну от за справи цих людей візьметься пізніше. Тут просто, ну, не так швидко. Їм якось вже треба вирішення їх питань, але не буде так, як вони міркують собі. Далі дивлюсь. Що ще хоч не хоче станеться? Образить тут жінка, образить чоловіка, як, ну, такі робочі стосунки, а потім не буде знати, як, знаєте, як цю ситуацію залагодити. І буде так до нього так якось, знаєте, і пробач мені, і щось там, щось не так воно піде. І заморозиться ситуація грошова. Може, на якийсь період, але як до 29 числа, ось так якось. І потім вже крапка буде поставлена. Далі дивлюсь. Але це треба врівноважити. Це треба, знаєте, ситуація, яку треба буде врівноважити, не треба її полишати. Тут так. Так, дивіться, тут є літера К, Н, Т, літера О. Так, що ще хоч не хоч, а станеться? По роботі буде, я не бачу, ага, ні, я бачу. Це, здається, чоловік. Буде ситуація, коли тут як два чоловіки. Один від одного захищається в робочій ситуації, щось своє там доказує. І, знаєте, там якось легко отримає перемогу чоловік, якось так він ситуацію роздвоїть. Він її, знаєте, от він просто вже знає, що робити. Він не озвучує свої плани, але зробить все якнайкраще. І це ситуація, яка Яка виб'є стілець з-під другої людини. Знаєте, якось так гучно отримає перемогу. Шукаю хоч якісь літери, щоб вам підказку дати, але жодної не бачу, жодної літери. Тільки літера Б. Ага, ось з'явилась літера Б, Г, Т. Але вони, ці літери, біля людини, яка на обидві лопатки покладена. Ось так. Ну, то добре. Давайте ще. Ага. Ну, бачите цю змію, так? Бачите. І дивіться, змія, яка дає багато емоцій людині, яка обкручує і дає багато емоцій. Тож, ну там ви чули, так? Тож, нехай людина задумається, може, і не треба прислухатись до тих підказок зміїних, які, знаєте, так нашіптуються і так шиплячі якось подаються. Це, я думаю, що просто людина може сама розібратись, як відчуває. Ну, свої ж думки які ж є ж. Давайте далі дивитись, хоч не хоч, а станеться. Ось тут мені показана жінка, яка якось так, як скидує з себе, знаєте, от коли давить на неї чоловік, але вона знаходить вихід, вона врівноважує для себе ситуацію, бо знаходить якісь такі, знаєте, для себе відповіді. І той чоловік, знаєте, він дійсно геть змінює свою поведінку, своє ставлення до жінки. Вона як з гачка зривається. Буде так трошки-трошки відходити, і так, знаєте, навколішках. Якась його ідея, вона так і залишиться ідеєю. Щось він там своє хотів, знаєте, як надавити на людину, але не дуже вийде. Здивований буде, як не очікував такої поведінки, як не... Тут жінка буде вища за чоловіка саме в цій ситуації. Дуже так себе буде поводити, ну, знаєте, як я знаю, чого я хочу, і ти мене не переламаєш.
Так, ну, це може бути чоловік, який завгодно з вашого оточення. Це може бути як ваш чоловік, як ваш син, там, брат, ну, якась така близька до вас людина. І, знаєте, хтось ще з вашого близького оточення дуже здивується цій ситуації. Ви якось так, знаєте, нестандартно себе поведете. Далі. Ось тут якась ситуація. 35 цифра показана. І людина, яка якась фінансова ситуація. Тут як отримання грошей, як, знаєте, вдала доволі ситуація і така, як вона як з кимсь, вона не така сама по собі, а тут буде людина, через яку ця ситуація буде можлива, ну, через яку ви зможете зробити щось там для себе, що плануєте. 19 число показане. 35 то може бути, наприклад, там вік ваш, або там номер будинку, номер квартири. І показано 19 число і вже виконання, вже прояснення ситуації. Ось така філіжаночка. На цьому я завершую це відео. І дякую всім, хто його подивився. Бажаю вам всього якнайкращого, виконання ваших мрій, без перепонів, щоб все було гладко, щоб все було так, як вам треба. І будьте здорові, бережіть себе, своїх рідних, близьких. Нехай все у вас буде добре. І побачимось в наступному відео. Всім пока!